Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 червня, 1195 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минула доба в Одеській області пройшла спокійно, жодного разу повітряної тривоги тут не було, наче навіть російські розвідувальні дрони сюди не залітали. Ну а мопеди росіяни, як завжди, запустили. Цього разу майже всі на схід України та північ. Загалом 80 мопедів, 15 збито, 37 подавлено ребом. Ще також росіяни атакували схід та північ України 4 балістичними ракетами. На жаль, там жодного збиття. Ну і після мопедів також є 12 прильотів. По повідомленню повітряних сил, на Миколаївщину іранські мопеди не залітали, там без прильотів, але в районі Очакова росіяни, як завжди, атакують FPV-дронами, травмовано двох людей. Ну і є руйнування. Щодо Херсонщини, там вночі збито один шахед. І ще минулої доби було багато російських обстрілів, атак з дронів, троє загиблих людей, 19 людей травмовано. Але й були гарні новини знову. Дрони летіли на Росію і там були смачні прильоти. Сподіваюсь, як завжди і цієї доби вони туди полетять. Чекаємо на гарні новини.